Оцей терористичний режим вони проявляють у невпинних обстрілах України, які вони щодня реалізовують. Фактично літає все, що тільки може над Україною, але ми на їхнє жаль збиваємо все, тому і вони не дочекаються. Херсонщину тероризують вони, зокрема, невгамовно. Напередодні з'являлися повідомлення про те, що і вночі чули вибухи в самому Херсоні. Окрім того, застосовують, як завжди, артилерію, гради, танки для обстрілів Херсонщини. Не здаються в своїх проявах кривавості російські окупаційні війська, які перебувають на лівобережжі Херсонщині. Яка зараз там ситуація? А також про те, які вони посилюють методи утисків задля вручення свого російського паспорту, а також чого там почав плакатися і навіть говорити українською сальдо. Ми запитаємо в Євгенії Вірлич, журналістки, яка родом з Херсона. Пані Євгенія, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго, рада чутись.
Дякую вам, що знаходите час. Пані Євгенія, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на загал за вашими відомостями, за тими, що говорять місцеві мешканці на Херсонщині? Чи спостерігаємо інтенсивність більше обстрілів, чи, можливо, дещо вщухають оці терористичні атаки росіян?
Ну, на жаль, не вщухають. Я думаю, що всі пам'ятають 3 травня, коли вони жадно обстріляли Херсон, продовжують обстрілювати місто, звільнені деокуповані території, бо як звільнення це для росіян у нас продовжують вони обстрілювати і обласний центр, і окуповані території, і окуповані так само. Те, що відомо на сьогоднішній день, дуже погано зі зв'язком зі світлом в Каховці, Новій Каховці, це лівий берег, і були повідомлення про те, і скадовчани це підтверджують, що у Скадовську оголосили так звану евакуацію всього того російського лайна, яке зрадило свого часу Україні. Тобто у них поступила вказівка евакуювати гауляйтерів і представників так званих адміністрацій зі Скадовська. Причому в Генічеському районі на Арабатській стрілці вони продовжують будувати, якщо ви знаєте, місто мрії, як вони там називають, Нью-Васюки, нове місто на Арабатській стрілці, тобто там продовжуються якісь такі владні дії, так звані владні, а зі Скадовська вони свою так звану владу примусово евакуюють або просто кажуть евакуюватися, крадуть ті човни, плавзасоби, які ще залишились у людей, ну, оскільки це узбережжя, то там багато людей мали плавзасоби, і ті, що лишалися, ще вони продовжують красти. Ну і, звісно, вони тероризують населення, ці постійні обшуки, постійні залякування, примусова паспортизація, тобто все це продовжується.
А от чи спостерігається подібна тенденція не лише в Скадовську? Так дійсно знаємо, що вони там згортають свою діяльність і при цьому все вивозять з собою оргтехніку, ну в найкращих традиціях своїх крадіжок, того, що погано або й добре лежить.
Угу.
Але спостерігається така ситуація, як ми знаємо, що і в інших населених пунктах області. Чи дійсно це так, в яких ще місцях вони такі рухи реалізовують властиві їм?
Ну, трохи раніше вони почали активно, я не скажу, що вони прям почали, вони почали активно це робити. В Каховці, Новій Каховці. Це те, що ближче до Каховської ГЕС, гідроелектростанції. <clears throat> До того вони десь у квітні активно почали згортатись з прибережних зон. Тобто вони почали боятися або контрнаступу, або ще якихось своїх там. Можливо, вони своїх бояться, це абсолютно логічно. Чули випадки про те, як свої ж кидають. Тобто з прибережних зон Каховка, Нова Каховка і Скадовськ. Причому Генічеськ для них ще більш-менш вони вважають його для себе безпечним. Генічеськ, Арабатська стрілка.
А вони в Генічеськ навіть ніби і звозять також окупантів і гауляйтерів, чи ні? Чи куди вони от прямують? Чи відомо їхній напрямок, коли вони оце все вивозять, вони де переховуватися планують? Чи вони вже на болота свої їдуть?
На болота вони їдуть, частина в Крим, дуже багато їх в Криму, дуже багато вони цінностей повивозили саме в Крим. В Криму дуже багато наших гауляйтерів, псевдоочільників вишів. І дуже багато тих цінностей, які вони викрали, вони знаходяться в Криму. Зокрема, музейники впізнають свої роботи, художній музей наш обласний, <clears throat> його розікрали, і музейники дуже щільно спостерігають за тим, що відбувається з цінностями, де спливають ці всі картини. Здебільшого вони спливають в Криму, деякі вже сплили в Росії. От, тобто, здебільшого вони там або в Генічеськ, або в Крим, або і в Москву, туди, на болото.
А, ну туди і правильно, бо в Крим такі наївні, знаєте, звідти їм теж скоро доведеться тікати, якщо буде через що. Звісно, зараз я про місто. А пані Євгенія, тут напередодні В. Сальдо вийшов з якимось зверненням, просив там все забути, пробачити, українською заговорив. Я навіть не знаю, як це коментувати, але давайте якось спробуємо. Каже, ми жили дружно разом. Що це за стінання, що це за плач такий цього Сальдо?
Ну, знаєте, для тих, хто живе в Херсоні, особливо там не перший рік, а якщо останні 20 років, то взагалі нічого дивного. Манера Сальдо перевзуватись по повітрі, вона ось, ну, вона така завжди була. Тобто він може пройти 200 метрів на початку шляху кланятись Росії, наприкінці Україні. Він, до речі, знає українську, він і виступав українською, і перед вторгненням, зокрема, він навіть були такі випадки на сесіях, він перекладав депутатів, колег своїх. Він же був і депутатом, і тричі мером.
Він перекладав своїх депутатів, своїх колег-депутатів, які розмовляли російською. Тобто це людина, яка перефарбовуватись вміє. Чого раптом він заговорив про дружбу, ну, мабуть, палає, мабуть, щось не так, скоріш за все. Ми дуже сміялись і в редакції, і з колегами, що він ці всі відосики випускає на півріччя смерті Стремоусова 9 <laughs> травня, той загинув 9 листопада. Скоріш за все, щось пішло не так, і його зовнішній вигляд ви бачили, якась незрозуміла форма на два розміри більша і незрозумілий його стан. От, тому я думаю, що у них якось змінюється тактика, враховуючи те, що його майно, до речі, там заарештували і майно його поплічників, дуже багато майна у нього арештували в Україні. Можливо, це моя особиста думка, можливо, він ще сподівається на якесь прощення, на якісь поблажки, на якесь таке, ну, не помилування, не знаю. Тут мені здається, що люди не дадуть цього зробити, але, мабуть, якісь поступки, хто його знає. <laughs> Тобто вловити логіку його дуже важко, але він завжди так робив. Тобто він міг спокійно перевдягатись. Я не здивуюся, якщо завтра виявиться, що він був партизаном і все це робив заради України.
А, ну да, але навряд чи йому хтось повірить, я так підозрюю, окрім гумору, да, це мало що викликає.
Ну, так.
А ще прикметно, що якраз напередодні Вищий антикорупційний суд конфіскував статки, власне, Сальдо. Я нагадаю, що раніше ще й знаходили компанію, пов'язану зі збіжжям, яку він реєстрував в Великій Британії. Що нам відомо от про цю конфіскацію і куди можуть спрямувати ці кошти, як багато майна конфісковано було?
Угу. Я не знаю точних сум щодо конфіскації, там великі суми, дійсно великі. Ми писали, до речі, матеріал щодо його майна у Великій Британії, яке, точніше, не майна, а компанії, яку він зареєстрував, до речі, зі своїм, як виявилось, дуже добрим знайомим з партії регіонів, його ж скликання, здається. От, просто у Великій Британії так стало, що законодавство збудоване таким чином, що вони змогли зареєструвати. Проте я не думаю, що Британія дасть йому там розвернутись. У нього дуже багато поплічників, я думаю, що не всіх іще знайшли. У нього майно є і в Херсоні, на Херсонщині, опосередковано там і на Житомирщині, і через доньку у Франції, тому що донька у нього у Франції. От, він у 2021 році за півроку до вторгнення масштабного розлучився зі своєю дружиною.
То ще велике питання, він фіктивно чи ні з нею розлучався, чи не для того, щоб рятувати майно. Тому я думаю, там дуже багато роботи для правоохоронців, для суддів, і там будуть шалені кошти. Я би дуже хотіла, щоб їх спрямували саме на відбудову того, що зруйновано там, куди він привіз цю навалу.
А він це він так чесною працею оце все заробив. Я тут просто рахую: готель, триповерхова будівля, квартири в Херсоні, Одесі, 300 квадратів, 226 квадратів, автомобілі Вольво. І ще тут можна перераховувати до завтра. Це звідки такі статки?
Ну, очевидь, схеми, які він провадив у Херсоні приблизно з 98-го року, він був депутатом районної у місті ради, потім він очолив у 2002 році місто, він став міським головою, переобирався два рази, у 2012 році він став народним депутатом партії регіонів. І дуже багато схем імені Сальдо крутилось в місті. По цьому можна писати не просто розслідування, а крупну наукову роботу потужну з антикорупції, які схеми вибудовував Сальдо у нашому місті. Тобто такі статки заробити, будучи чиновником з 98-го року, навряд можливо. Тому у нас в місті дуже багато є <clears throat> навіть гіди, я думаю, що вони і будуть оповідати на екскурсіях про ті схеми, які крутив Сальдо разом зі своїми друзями. Тобто це вже екскурсійна така, знаєте, не байки, це екскурсійні історії навіть про те, як він заробляв, як він знущався над пам'ятками, як в місті руйнувались пам'ятки і так далі. Ми ще багато дізнаємось, просто що до цього часу про це знали здебільшого в місті, а тепер про це знає вся Україна і вся Європа.
От бачите, вони ж так хотіли увійти в історію. Ласкаво просимо, так би мовити. А про пам'ятки, ну чого ж ви, він шкодує за радянськими різними пам'ятниками. От про такі пам'ятки він шкодує. І ще одне питання, будь ласка, пані Євгенія. Ми вже згадували про ці методи терору, які застосовують нові. Вони вигадують постійно. Ну, терористи є терористи. І отут надходить інформація, що вигадали новий метод росіяни пришвидшення цієї своєї паспортизації. Нав'язлива ідея в них така є. От, і вони роблять все для цього пришвидшення, зокрема, зумисно псують документи українців. А що нам відомо про такі варварські дії окупаційної влади і коли вони вже заспокояться реально з цими своїми паспортами, які нам не потрібні?
Да, я теж про це чула, знаю випадки, вони псують, ну вони просто вриваються в будинки або перестрівають на вулицях, або це працівники, наприклад, якихось установ, які вимушені були залишитись в окупації, а потім у них не було можливості. Наразі немає можливості більш-менш хоча б приблизно теоретично безпечно виїхати з лівого берега.
І, звісно, у людей при собі ці документи, ну, взагалі дуже важко не надати документи, якщо перед тобою стоїть людина із автоматом. Тобто вони грабують, вони знищують українські документи, а без документів ти нічого взагалі зробити не можеш. Тому, да, такий терор є, і я би дуже хотіла, щоб це свідчило про те, що у них агонія, тому що дуже багато таких ознак, які ми спостерігали, коли звільняли, деокупували, точніше, Бериславщину, коли деокупували Херсон, дуже багато було схожого, і дуже багато місцевих просто сидять і чекають, щоб оці всі заходи скоріше завершились з їхнього боку, щоб оця агонія завершилась, щоб наші Збройні Сили України відігнали їх подалі, тому що це все схоже на агонію. Навіщо їм треба? Я не можу зрозуміти, тому що вони вже самі добре доперли, <laughs> що місцеві їх не чекали, що місцеві не хочуть з ними жити, що місцеві ладні робити будь-що, аби їх звідти вигнати. Ви ж знаєте і про підпільні рухи, і про партизанські рухи. Тобто вже за рік, понад рік можна було дійти до думки, що тут тобі не раді. Але вони продовжують це робити. Це агонія. Єдине, що скільки вона буде тривати, ось це питання.
Сподіваємося, що цей фінальний акорд їхнього терору і взагалі незаконного перебування на нашій землі скоро так для них пролунає, що вони просто від нього і оглохнуть. Дякуємо вам дуже, пані Євгенія. Дякую за вашу роботу і що знаходите час прояснити.
Дякую дуже.
Весь світ має це чути. А Херсон – це Україна, і Херсонщина – це Україна. Я думаю, Збройні сили вже геть-геть скоро. Спасибі вам велике. Завжди раді вас бачити. Євгенія Вірлич, журналістка з Херсона.